Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – що робити, якщо дитина не розуміє звернену мову? Чи можливо займатися вдома? Як правильно займатися? І які існують методи допомоги дитині? Отже, починаємо. До мене часто звертаються батьки діток, які не розмовляють. Умовно це виглядає так. Дитині 2-3 роки, а вона мовчить. Або видає якісь окремі звуки, слів немає. Або є окремі якісь короткі слова, звуконаслідування, але фрази немає у дитини. Я завжди в такій ситуації питаю у батьків, а чи розуміє ваша дитина звернену мову? Як правило, батьки кажуть або так, розуміє, але забігаючи наперед, це не завжди так. Або взагалі не розуміє, до чого тут це питання і в чому взагалі зв'язок між активною мовою і розумінням зверненої мови. Я скажу, що зв'язок є. Я завжди кажу батькам, між розумінням мови і активним мовленням є прямий зв'язок. Спочатку розуміння мови, потім саме мовлення з'являється у дитини. Мовлення – це не просто процес якби звучання дитини. Це не просто коли дитина видає серію якихось звуків. Бі-бі, га-га, ме-ме, ням-ням і тому подібне. А якщо ці звуки не прив'язані до смислу, до якогось предмету, то це є лепет. Тобто, чим відрізняється лепет від мовлення? Лепет – це просто дитинка практикується у вимовлянні різних звуків. Вона, не задумуючись, це робить, вона не прив'язує це до конкретного слова. Вона просто каже бі-бі-а, бу-бу-і, так? А мовлення – це коли дитина конкретно дивиться на предмет, наприклад, на машинку і каже бі-бі. Так, це просте мовлення, просте слово, простої складової структури, але воно вже щось позначає. Оцей якби звукокомплекс, оцей склад бі-бі для дитини це означає слово машина. І от тим якраз і відрізняється лепет від мовлення. Ось саме тому я завжди кажу батькам, щоб дитина почала розмовляти, вона має бути на номінативному рівні розуміння мовлення. Якщо ж вона знаходиться на нижчому рівні, на нульовому або на ситуативному, тобто вона не розуміє мовлення, вона не розуміє, що таке там машинка, не показує, наприклад, м'ячик на прохання, да, або будь-яку іншу іграшку, то про що вона буде розмовляти, що вона буде просити, що вона буде називати? У мене є на каналі окреме відео про рівні розуміння мовлення. Я залишу його в посиланні. Ви можете подивитися і визначити самостійно, на якому ж рівні знаходиться ваша дитина. Добре, скажете ви, ми зрозуміли, дитина не розуміє мовлення або недостатньо його розуміє. Що з цим робити? Куди йти? Як правильно займатися? Як допомогти дитині? Даю простий алгоритм дій. Перше, що необхідно зробити, це звернутися до сурдолога і визначити, чи нема порушень слуху. Є спеціальні дослідження, які це можуть визначити. Якщо ж сурдолог каже, що порушень слуху немає, ідемо далі. Наступний етап – визначити, чи реагує дитина на немовленнєві звуки. Як зробити? Подзвонити, наприклад, у дзвіночок і подивитися на реакцію дитини. В нормі вона має відреагувати, повернутися до джерела звуку. Або інший варіант – записати звук на телефон, на планшет, будь-який, там можна звук корови, якогось іншого музичного інструменту, і покласти планшет, телефон в певній відстані від дитини. І подивитися, чи дитина обернеться на ось цей звук, чи повернеться вона до джерела, звідки йде звук. В нормі дитина має звернути увагу на джерело звуку, тобто знайти той планшет, телефон захований і тому подібне. Наступним етапом є диференціація немовленнєвих шумів. Що це означає? Треба визначити, чи розрізняє дитина ось ці звуки. Умовно кажучи, чи відрізняє вона звук корови від звуку собаки, наприклад. Як це можна зробити? Є декілька способів. Перший спосіб – підібрати певні предмети, які можуть видавати звуки. Ну, це може бути дзвіночок, молоток, барабан. Так? І перед дитинкою кожен із цих звуків якби, ну, зробити, да, щоб вона послухала. Потім ви закриваєтеся від дитини ширмою, так, щоб дитина не бачила, який саме зараз предмет ви берете. І коли дитина не бачить, ви видаєте ось цей звук, наприклад, там стукаєте по барабану або дзвіночок, да, берете і дзвоните ним.
І потім відкрили ширму, дитина має показати, що зараз звучало. І так треба зробити декілька разів, щоб уникати якби, ну, вгадування. Так? Ще, ну, в цьому способі є певний якби нюанс, певний мінус. Мінус в тому, що, як правило, маленькі діти, вони хочуть бавитися. Тобто часто буває така ситуація, що дитина, якби ви стукаєте по барабану, так? Відкрили ширму, а дитина хапає дзвіночок. І тут питання, чи вона просто хоче якби гратися дзвіночком, чи вона не зрозуміла ось цей немовленнєвий звук, чи вона не продиференціювала його. Тому є ще один спосіб, він більш такий, ну, в підготовці якби є складнішим. Що потрібно зробити? Потрібно на диктофон, ну, в телефоні, так, можна це зробити, записати ось ці немовленнєві звуки і підібрати для них картинки. Так? Тобто це буде, наприклад, там звук того ж барабану і картинка барабан, звук дзвіночка і картинка дзвіночка і тому подібне. Ви кладете перед дитиною там 2-3 картинки можна, не треба більше на початкових етапах, і включаєте якийсь немовленнєвий звук. Дитина має показати, що звучало. Але не у всіх є можливість так підготуватися, да, до цієї проби, це не завжди є зручно і можливо. Я, наприклад, в своїй роботі використовую додаток «MOVAє», в якому вже ці всі звуки і картинки записані, це дуже зручно якби виконувати ці завдання. Отже, обираємо вкладку «Що звучить». Далі слухаємо звуки. Тут звуки всі розподілені по темам, так, лексичним. Наприклад, беремо тему тварини. Кінь. І відразу включився ось цей немовленнєвий звук, так, звук коня. Що далі робимо? Можемо відкласти телефон або планшет подалі трошки від дитини і почекати її реакцію, так, чи знайде вона джерело звуку. Якщо знайшла, рухаємося далі. Наступне, що нам треба зробити, це навчити дитину об'єднувати, да, в одне поняття звук і смисл, так, і ось цю тварину кінь. Кінь. Тобто дитинка має співвіднести, да, що це голос коня, що це кінь.
При цьому коники постійно якби змінюються, картинки будуть різні. Чому це важливо, я поясню трошки пізніше в цьому відео. Далі, наступний етап – це диференціація немовленнєвих звуків. Обираємо наступний рівень, також тварини. І тут у нас вже з'являються дві картинки. Тобто якраз це і буде диференціація, коли дитина не один звук слухає, а вже треба з двох картинок обрати саме, що звучить. Корова і кінь. Якщо дитина справляється із цим етапом, ми йдемо далі, беремо наступний рівень складності. Тут уже в нас буде 4 картинки. Киця, слон і тому подібне. Отже, таким чином ми вчимо дитину саме відрізняти, диференціювати ось ці немовленнєві звуки. Коли дитина опанувала попередні етапи, тобто диференціацію ось цих немовленнєвих звуків, ми переходимо далі до мовлення. Нам треба навчити дитину пов'язувати звучання слова м'яч з предметом. Як це зробити? Потрібно, щоб дитина багато разів побачила предмет, відчула його і почула. Так працює наш мозок. Що у українця, що у англійця абсолютно однакові етапи. Українець буде чути м'яч, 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 англієць – ball, ball, ball. Тобто всі ми проходимо однакові абсолютно етапи в опануванні розуміння мовлення. Але все не так просто. Є певні нюанси. Давайте розберемо найпоширеніші помилки. Перша помилка, я називаю її так, багато тексту. Що мається на увазі? Дивіться, коли, наприклад, ви вивчаєте нову мову, візьмемо для прикладу англійську, то як ви її вивчаєте? Вам дається одне слово і як воно звучить в англійській мові – ball. І ви пов'язуєте предмет з звичайним словом.
Якщо у дитини є затримка розуміння мовлення з будь-яких причин, і ми будемо з нею багато розмовляти, так? Наприклад, подивись, який м'ячик, ой, який він круглий, дивись, він такий рожевий, білий, а як ми можемо кидати м'ячик, а як м'ячик робить ба-ба-бах, а ну давай його візьмемо, а дай мені і тому подібне, так? Тобто дитині, яка не розуміє мовлення, досить складно з цього мовленнєвого потоку почути ось це слово «м'яч». Що я маю на увазі, так? Якщо ми хочемо навчити розуміти мовлення дитину, треба якби свій оцей мовленнєвий поток, ну, якби звужувати, да, до одного-двох слів. Є таке правило, якщо дитина не мовленнєва, то з нею потрібно розмовляти простими реченнями, конкретними. М'яч, дай м'яч, це м'яч, м'яч, дивись, м'яч. Тобто, чим більше ви разів повторите, да, саме ну, якби одним словом, тим буде краще для дитини зрозуміти, що ось до цього предмету відноситься це слово м'яч. Друга помилка – це коли дитина не реагує на немовленнєві звуки, не диференціює немовленнєві звуки, а ми з нею працюємо на рівні мовлення. Ну, тобто дитина не розрізняє звуку корови від звуку барабана, наприклад, а ми вчимо її там корова, м'ячик, пірамідка і тому подібне. І третя помилка, досить така поширена, це вчити дитину пов'язувати оце слово, звучання слова по відношенню до одного предмета. Як це виглядає? От ви вивчили вдома, да, у вас є якийсь м'ячик, ви вивчили, що це м'ячик. І дитина вдома вам дає, прекрасно розуміє, коли ви її просите, дай м'ячик, вона дає м'ячик. Але в чому проблема? Ви йдете далі на майданчик або приходите до логопеда, і у логопеда інший м'ячик, і дитина вже губиться. Вона не дає цей предмет. Вам вдома отакий м'ячик вона дає, показує, демонструє те, що вона розуміє, що це означає. Варто дістати якийсь інший м'яч, і дитина вже губиться і не може цього зробити. Це досить часто буває у дітей, які знаходяться на ситуативному рівні розуміння мовлення. Він тим і характеризується, що дитина розуміє лише ті слова і ті якісь там інструкції прості, які вона часто чує в побутовій ситуації. Тобто оце для неї м'яч, який у неї вдома, А якийсь новий – це вже не м'яч, це щось інше, невідоме їй. Отже, треба тримати в голові, що потрібно багато, ось, наприклад, предметів, да, багато м'ячів різних і багато повторів. Саме називання цих предметів, так? Тобто м'яч, м'яч, буде у вас іще, наприклад, якийсь м'яч, і це м'яч, і це м'яч, і то м'яч, і у книжечці м'яч, і на відео м'яч, і у мультику м'яч, і на майданчику м'яч, і жовтий, і червоний, і синій, і різнокольоровий, і це все м'яч. Це називається в логопедії узагальнення. Але, зважаючи на вище сказане, я розумію, що не завжди є можливість підготувати таку велику кількість матеріалу для домашніх занять, так? Тому прогрес не стоїть на місці, і зараз з'являється досить багато додатків, які полегшують нам життя. І таким додатком для мене являється додаток «MOVAє». Отже, нам треба вивчити з дитиною слово «м'яч». Що ми робимо? Обираємо вкладку «Хто, що це?». Обираємо далі, вчимо нові слова, предмети. М'яч – це у нас що? Іграшка. Ось у нас тут м'яч.
Що це? М'яч.
Бачите, тобто картинки змінюються. Тут будуть різні м'ячі і в різній послідовності.
М'яч. М'яч.
Дитина, натискаючи на кнопочку «М'яч», постійно чує ось це слово «м'яч, м'яч, м'яч». Тобто тут використовується принцип багаторазового повторення плюс на різних предметах. Тобто тут працює узагальнення. Дитина бачить різні м'ячі і чує одне слово. І вона через певний час починає розуміти, що ось ці всі різні предмети – це м'яч.
М'яч.
Далі, на наступному етапі ми починаємо вже вчитися розрізняти слова на слух.
М'яч.
Коли два вже в нас дві картинки з'являються, і ми співвідносимо почуте слово м'яч з конкретно з якимось зображенням.
М'яч.
Пірамідка і тому подібне. Додаток містить більше 2000 озвучених реалістичних картинок, розподілених по лексичним темам. Що це? Ківі, ківі. Отже, як ви бачите, є досить багато різних способів, як навчити дитину розуміти мовлення. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, у вас обов'язково все вийде. Підписуйтесь на канал, ще багато цікавого попереду, і поширюйте україномовний контент.